хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні всемогутнього мешкає, то скаже до Господа охорону моя та твердини моя, боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве, тенет та холова, з моровиці згубної. Він пером своїм криє тебе, і під кельми його заховаєшся ти. Щита лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані муровиці, що нищить у півдні. Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде, тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам і накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. Налева й вужа ти наступиш, Ливчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він, як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І Довгістю днів я насичу його, і він, бачити, буде спасіння моє.